У Львові комунальники виготовляють буржуйки, роблять їх за власною схемою. Їхньою основою є труби. Тут їх обробляють і роблять металеві печі різних розмірів.
Ми робимо з труб, там 300-ка, 400-ка, залежить там це, бо менші труби вони не йдуть на буржуйки. А такі ці, ну і так помаленьку самі вчимося.
У цій майстерні комунальники за 3 тижні змайстрували 20 буржуйок.
Собі міряєш, скільки отвори, які мають розмір, вирізаються отвори. Потім вирізаються заглушки, одна, друга, в середині рушту таку вирізаємо з дірками, щоб то воно там висипалося. Заготовки перше робимо, а то потім сідаю, зварюю.
Такою буржуйкою можна і зігрітися, і приготувати на ній їжу.
Бачите, є от дверцята, які зроблені, що воно закривається, от дрова накидаються, закривається. І, як говориться, дим виходить на димохід. Звідси от витягнули, вичистили, вичистили дрова знов, треба закинути, дрова знов закидаються.
Водночас управляючі компанії міста вже почали заготовляти дрова та купляти буржуйки та бочки.
Буржуйок ми маємо на сьогодні, от на цій базі є більше 50 буржуйок. Ми їх будемо використовувати, якщо це знадобиться у наших укриттях. Для того буде обов'язково ще закуплені відповідні так звані витяжки, труби. Ці буржуйки ми підключимо до наших слухових вікнах, які є в укриттях, і тоді ми зможемо в них палити для того, щоб було тепло, загріти собі там якийсь чайник води чи якісь інші речі.
Ці печі планують використовувати з настанням холодів у випадку, якщо у місті зникне централізоване опалення та електрика. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.